Зараз я хочу передати слово голові Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України Юрію Работіну і від вашого імені принагідно привітати із днем народження, який відбувся вчора. Юрій Анатолійович, вітаємо вас.
Шановні колеги, з повагою до вас, стоячи, тому що без цього неможливо. Хотів би сказати спасибі, що ви є. Ми дійсно робимо неоцінну працю сьогодні, тому що ми літописці всього того, що відбувається в нашій державі. Хотів би сказати, що буквально вчора відбулася подібна зустріч в Миколаєві. Мені приємно було, що, знаєте, рівно 46 років по тому я там проходив комісію, коли поступав у мореходку, це було давно, але, знаєте, ми пройшлись в трьох, чотирьох, даже Гліб Головченко був з нами по тим місцям юності, але по зруйнованим місцям, тому що були в школі, яка саме найстаріша 1864 року, С-100 прилетіли туди, були біля суднобудівного заводу, біля військового заводу, яке авіаносці строїли, де ми колись знімали сюжети. Це було давно, але, знаєте, на сьогоднішній день Миколаїв живе, Миколаїв живе. У мене є такий вірш, він звучить так. Іде війна, приходять похоронки, на зміну варті новий призов іде, ідуть нащадки Ярослава, і на нівець війна піде. Ідуть дівчата і хлоп'ята, ідуть батьки і дідусі, іде і мати, наша рідна мати, бо треба рідну землю захищати. Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони, про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краха я війни та бачу рану, ту глибоку рану, жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприйма убитих в різний час. Нема пробачення тій силі, що рухає на нас. А нас багато і небагато, бо славний родовід, його не треба убивати, бо маємо слов'янський знаний рід. Від діда, баби, пращурів і неньки, йде це дерево життя, його не треба убивати, бо є надія майбуття. Хотів би цей вірш закінчити такими словами, це про Херсонщину, про Україну. Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами. Була, лишається і є. В цьому році ми будемо проводити в Одесі 24-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання», 24-й, близько 5 сотень робіт надійшло на конкурс. Близько 100 – це тема рубежі подвигів і безсмертя стосовно тих подій, які відбуваються в нашій державі. Я показую вам книжку, це книга «Косово очима українського журналіста», 2000 рік.
Я бував там в спецвідрядженні, написав про те, що відбулося. Мені дуже приємно, що Київська організація Національної спілки журналістів видала книгу «Україна. Журналісти на передовій». Вона розіслана всі обласні організації. Кожен автор, який дійсно сьогодні зброю в руках захищає, отримав цю книжку. І тут наша Людмила Гусейнова, дай Бог вам здоров'я, терпіння і мужності, напише книгу. Вона зберегла ті свої, знаєте, неоцінні щоденники, які були там в застінках. Я хотів би їй подарувати свою книгу «Слово для слова». Книжка, візьміть, будь ласка. Дякую. Там прописано перші мої поїздки в зону АТО, 14, 15, 16 рік. Наша поїздка є і українською мовою, є і російською мовою. Поїздка всі військові шпиталя, які є на теренах нашої держави, де ми робили творчі зустрічі, концерти маленькі і спілкувалися з нашими пораненими. Сьогодні дуже багато поранених на теренах Одеської області. Буквально сьогодні мені пришлють сюди візки, які ми вже десь, мабуть, за цей рік чи два десь близько 50 чи сотні вже роздали по всім нашим лікарням. З Польщі наші колеги передають. Завтра рано зранку ми будемо отримати цей гуманітарний вантаж і будемо вести в обласну лікарню, військовий шпиталь, клініку водників, онкодиспансер і далі, звичайно, в нашу клініку Філатова. Але я ніколи не забуду 2007 рік, наша поїздка в Донецьку і Луганську область. Ми були в колі Стуса в Донецьку. Нагородження проводили в Бахмуті, в Артемівськ-Сіль на глибині майже 300 метрів. Дехто із вас тоді був з нами. Це було давно, але в цьому році цей захист відбудеться. І знаєте, я хотів би сказати всім вам велику подяку, чим можемо, ми допомагаємо вам, чим можемо. Спілка журналістів сьогодні робить неоціненну працю для допомоги всім журналістам. Тут в Одесі знаходиться редактор газети з Бахмута, редактор газети «Вісті Снігурівщини», вони сьогодні знаходяться у Львові на нараді. Газети приходять. Сьогодні Анатолій прислав мені газету «Новий день», і ми всім зранку роздали. Тут знаходиться одна, так сказати, мореходка з Херсона, але вони знаходяться в Одесі. Вони теж повинні сьогодні отримати. Хотів би Іван Володимирович Мельник правильно сказав, в умовах війни ми виживаємо. Дійсно, ми виживаємо, тиражі впали. Спілкуюся постійно з вами, знаєте, є газети, які виходять по 100, по 200, по 300, по 500, по 3000 екземплярів, є менше, є більше. Цінова політика дійсно велика. Але Укрпошта повинна переглянути, мабуть, ці Свої погляди на пресу, тому що ми колись створювалися, ми працюємо для всієї України, а вони тільки, мабуть, працюють на кишені. Я хотів би подякувати вам, пані Ліна, вам, пані Людмила. Хотів передати щире вітання Сергію Антоновичу Томіленко, який дійсно кожен день знаходиться на передовій, як і всі ви. Спасибі, що ви є. Всім щастя, радості, здоров'я до перемоги. Вона, звичайно, буде. Я ніколи не забуду, коли в цьому році поїхав на Херсонщину, Миколаївщину, в Очаків, поїхав в свою рідну школу, Білозерський район, яка знищена, де я перший, шостий клас навчався. Чим могли, допомогли, але тяжко про це говорити. І по тим місцям, де я працював молоді роки, це було майже 50 років по тому, були затоплені мій завод, де я працював, суднобудівний Херсонський, пан Мирон Степанович знає, це остров залитий був повністю. Знаєте, якось це, що відбулося у нас, відбувається в Україні, це через моє дитинство пройшло, тому що там все пройшло на Херсонщині. Так що ще раз, щастя, любові, здоров'я кожному, здоров'я, здоров'я вашим родинам і все ж таки чумацький шлях усіяний зірками перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Дякую вам.